Прийняте законодавство, в якому пропонується, що мінімум два дні на тиждень повинні працювати працівники віддалено. Чи це правда, чи ні? У Німеччині, звичайно. <laughs>
Це як? Ну, осна...
Ну, тобто ти маєш бути е,
на основній роботі там п'ять днів.
три, три дні в офісі, три, два дні вдома. Обов'язково.
Обов'язково?
Обов'язково.
Це щось якесь <laughs> дивне.
Чого? Ну такий законопроект.
М, м, Не знаю, це щось якось виглядає дуже дивно.
Для того, щоб розвантажити місто.
А ну, на... Це до якої роботи може відноситися? До любої?
Ну, будь- до будь-якої, ну, звичайно, не до тої роботи, де ти можеш лікар.
Не до будь-якої, да. Не... Ну, якщо ти щось робиш руками, там закручуєш болти.
Ну, наприклад, на, на,
Пральні машини. Ти робиш пральні машинки, в тебе йде конвейер. А два дня береш додому. <laughs> Додому.
ну, наприклад, до мене зверталися щодо працевлаштування токарем, у мене була вакансія, і мені писали, що, типу, чи можна працювати віддалено токарем. Тобто, е- мені потім пояснили, ні, мені потім пояснили, це нормально.
Ні, ну це дуже странно.
Тобто, ти відправляєш якісь деталі, де тобі треба там щось виточити, відправляєш людині, вона там точить, відправляє тобі назад готові.
Це ж в тебе вдома має бути станок?
Ну, значить, у людини є станок, якщо вона мене питає, чи можна працювати віддалено.
Ні. Ні, це дурня. <laughs> Це вообще дурня.
Насправді цей законопроект обговорювався у дві тисячі двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках, але його не прийняли. Але це була така мета, щоб е, розвантажити трошки офіси, місто, щоб трафік менше був, е, економити комунальні послуги і так далі.
Ага.